Чим небезпечно е, думка людей, неважливо, в яку церкву ходити. Так, от часто так ми чуємо таку думку, що ну яка різниця, в яку церкву ходити. Чим це небезпечно?
Це така байдужість є в, в, в Новому Завіті, в Апокаліпсисі, так, коли Бог звинувачує церкви. І одну із церков він звинуватив, що ти ні холодна, ні гаряча. Тобто байдужість – це, мабуть, найгірше, що може бути в нашому житті. Бо якщо є якесь горіння, то є шанс, що людина може змінити свої погляди. Так, як апостол Павло був гонителем, став одним із найвищих апостолів. А байдужість, яка різниця, призводить до того, що ми змушені сьогодні відстоювати зі зброєю в руках нашу державність. Це теж байдужість. Та яка різниця, та, та що там таке мова, язик ілі, ілі там щось інше. Все це призводить до складних потім наслідків. Тому усі справи треба вникати і треба горіти, і треба відстоювати. Українська ж церква, ж ми ж її відстоюємо не тому, що в нас якісь там націоналістичні, да, викривлення. Так? Зрозуміло, що любити свій народ, свою країну – це нормальна позиція. Але ми реалізовуємо принцип, канонічний принцип. Якщо є незалежна держава, є незалежна церква. Росія цей принцип заперечує, тому що немає церкви, немає держави, немає народу, немає мови, немає культури, нас немає. І тому ця війна носить такий екзистенційний характер. Тобто наші вороги, окупанти, Росія не просто не згоджується з нами якимись там нашими позиціями, які можна б там десь обговорити. Вона не згоджується з тим, що ми є. І поки ми є, вона буде нас намагатися вбити. Ось і все. Тому, тому кожна деталь в цьому процесі важлива. І не може бути, що ну, яка різниця. Ця церква, навіть якщо людина віруюча, і вона чисто вірить, але Московський патріархат заражений ідеями викривленого християнства. В Росії викривлене християнство – це єресь, оцей російський світ, який вони придумали, це переплітання християнства в їхній інтерпретації, але це не є християнство. І оце не християнство, цим нехристиянством заражена ця їхня структура, яка діє в Україні.
Що робити, наприклад, як в родині дехто вже прийняв цю нову цю церкву, а частина залишається, що люди старшого покоління? Що робити тут?
Мені складно відповісти, звичайно, це запитання. Ну, напевно, що проявляти все ж таки до них терпіння, проявляти любов наскільки можна. Але я думаю, що пробувати все ж таки проводити діалог і достукуватися, аргументувати свою позицію. Це не означає, що відразу вас почують, але злочини Росії, росіян і російської церкви, я думаю, це один із тих аргументів, які сьогодні має говорити нам і переконувати нас.
Вже Богослужіння, вони ще триватимуть. Ви бачите більше людей цього року, ніж в інші дні. Є помітно.
Помітно, особливо це помітно, що люди йдуть до українських церков. Вони свідомо шукають українські церкви, храми Православної церкви України, йдуть туди святити кошики. І це, я побачив, це тенденція, це те, що я бачив в Полтаві, це те, що я спостерігаю в Кременчуці. Тобто люди мислять і свідомо обирають українську церкву.